Одного разу по завершенні служби Божої священик сказав своїм парафіянам, тим людям, які є в храмі: прошу вас на слідуючу неділю почитати сімнадцяту главу Євангелії від Марка. І ми на другу неділю будемо роздумувати про брехню і черпати з Божого Слова оці головні аспекти. І ось коли пройшов тиждень, люди знов зійшлися у храм на молитву, люди знов прийшли на службу Божу. І по завершенні святої літургії священник каже до людей, хто почитав сімнадцятий розділ Євангелії від Марка, прошу піднести руки. І люди піднесли майже вся церква. І отут священник каже: дорогі мої, святі побожні, ось саме з вами, саме сьогодні ми будемо говорити про брехню. Через те, що в Євангелії від Марка сімнадцятого розділу немає, там всього-навсього шістнадцять, шістнадцять розділів. І хоча б маленька брехня, але вона є не від Бога, вона від диявола, батько брехні диявол. Тому саме з вами, саме сьогодні ми будемо говорити про те, що нам потрібно бути чесними самі з собою і найперше з Богом. Нам треба подобатися Богові і молитись, спасатись і дякувати Творцю за кожен прожитий день. Мораль цієї історії – завжди кажім правду.